Детальніше хочу зупинитися на ще одній невинній жертві столичних протестів – львів'янина Юрія Вербицького. Сміливий альпініст та борець за справедливість, а за фахом – сейсмолог. Таким назавжди чоловік залишиться у пам'яті рідних, колег та друзів. Нагадаю, вночі двадцять першого січня його разом зі столичним активістом Євромайдану Ігорем Луценком викрали. Останній відбувся сильними побоями, а от тіло Юрія вчора ввечері знайшли у лісі неподалік Києва. Про героя сьогоднішнього часу далі у сюжеті.
Квіти на робочому столі перев'язані чорною стрічкою, фотографія на моніторі комп'ютера і незмінне робоче місце, але вже пусте. Юрій за фахом був сейсмологом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і дотепер працював у відділі сейсмічності у Львові, що на вулиці Ярославенка. Пан Василь був колегою і близьким другом Юрія. Розповідає, перший раз на столичний Євромайдан поїхали удвох, взявши відпустки на роботі. Тоді вони повернулись додому цілі та здорові, проте Юрію після заворушень на Грушевського захотілося випробувати долю знову – поїхати у столицю.
То, що він попав в ті обставини, це він не кидав каміньми, тому що він не був радикально налаштований. Він має альпіністську екіпіровку повністю. Він стояв без шлема, без окулярів. І ми ще питали, як ти там ті події, мало чого може бути, там і цих, що дивляться, може. Отак вийшло, бачите, що попало десь.
Не лише активіст, але й науковець. У листопаді Юрій Вербицький захистив кандидатську роботу. До того ж, чоловік розробив унікальну програму сейсмологічних досліджень, аналогів якої поки що в Україні немає.
Хороший математик, хороший програміст, хороший друг, душа колективу. Завжди дуже наполегливий.
Прекрасна людина, спортсмен та патріот. Юрій часто полюбляв ходити в гори, проте минулоріч не пішов через травму. Планував цього року, діляться члени його альпіністської родини. Про особливу любов до гір свідчать і сотні аматорських фото. Саме у його рідному клубі альпіністів колеги одні з перших поставили столицю на ноги, аби віднайти свого товариша.
Ми почали обдзвонювати лікарні, швидкі, просто лікарні. Потім почали дзвонити в морги, чи не поступали невідомі тіла. Потім ми побачили по інтернету біжучою стрічкою, що в тому місці, де катували Ігоря Луценка, знайдено два тіла. Ми відразу подзвонили дільничному.
Роман ще один альпініст. Чоловік каже, з Юрієм розділили не один похід в гори. За два дні перед смертю Роман спілкувався із другом через скайп і вже тоді вмовляв товариша повернутись додому.
Те, що такі звичайні, інтелігентні, розумні, добрі люди виходять туди Тепер нас можуть вночі приїхати, вивести кудись, кудись бити і катувати.
І сльозами на очах про свого дядька говорить і племінниця.
Він хотів висловити свою думку, допомогти більше морально, напевно, тим людям, які там стояли. Він приходив вночі на Майдан, ну, бо він розумів, що це критичний час, насправді, для сили духу людей.
вісімнадцятого січня о дев'ятнадцятій тридцять дев'ять тоді востаннє Юрій Вербицький заходив на свою сторінку ВКонтакті. Тепер там лише співчуття від близьких йому друзів. Поховають Юрія Вербицького завтра на Сихівському кладовищі поряд із батьками. Всі витрати на похорон візьме на себе Львівська міська рада. Світлана Макогонська, Анатолій Лопаченко. Новини.